Саме звільнення Криму є своєрідним ключем щодо успішного завершення російсько-української війни. Наша, наше завдання з звільненням Криму здійснити так, щоб максимальна більшість людей, які залишалися вірними собі, своїй землі, своїй державі, щоб вони отримали умови для подальшого розвитку і щоб оце їх проживання вже десятий рік у умовах окупації не було якимсь плямом в їхній біографії. Зрадництво, зрада державі, суспільству і злочин проти іншої людини. Оці два вигляди, види злочину, як на мене, вони мають обов'язково бути покарані. Режими е, диктаторські, ті, які задля повного контролю над суспільством, вони е, спираються на самі такі темні ідеології і ідеї, і вони, ну, прокидають у людей от найтемні їхні людські якості. Не можна говорити е, про те, що спільнота в цілому і кожний індивідуум російський, що вони невинні. Просто міра відповідальності різна. Зло будь-яке має бути покараним, інакше воно має властивість повертатися.